В Україну дефолт може прийти з легкої руки Путіна. Російські журналісти посилаються на джерело в уряді, яке повідомляє, що Кремль вимагатиме від Києва дострокового погашення 3 мільярдів доларів. За висновками експертів, це означатиме дефолт для України. Ці гроші, як відомо, російський президент надав тоді ще легітимному Віктору Януковичу, щоб той не підписував асоціацію з ЄС. Відтоді ця сума, як дамоклів меч, висить над українцями. Росіяни могли підняти цю тему саме зараз, аби ситуацію використати для шантажу ЄС і США у переговорному процесі. На Заході давно вже панує думка, що найкращий вихід для України – оголошення дефолту, аби списати основну масу боргів в майбутньому. Але дефолт через шантаж росіян навряд чи входить в плани будь-кого в ЄС чи США. Тож нинішній тиск – це спроба Путіна перейти в переговорний контрнаступ і нав'язати гру у стилі «давайте спільно допоможемо Україні». Також, на думку експертів, загроза дефолту – це ще й бажання запустити інформаційну хвилю для росіян. Мовляв, усі їх біди від того, що вони задовго годували Україну. Але це також удар і по економіці Російської Федерації. Проте відкидати такого варіанту не можна, адже це ніколи не зупиняло Путіна. До того дефолт, оголошений в лютому, призведе до різкого падіння рівня життя в Україні вже в квітні, що призведе до перезавантаження влади, інспірованих масових протестів і посилення інформаційної істерії всередині країни. Дефолт – це картинка для російського глядача, якому покажуть чергові неіснуючі жахіття. Проте 3 мільярди доларів не настільки великі гроші, щоб Захід їх не знайшов.